Доброго вечора. Я запрошую учнів на виховну казку Василя Королів-Старого «Приспана бояриня». В одній далекій країні серед непрохідних лісів стояв собі боярський терем-замок. Довкола оточував його превеликий чудовий сад, повний родючих дерев і чарівних квіток. Поза садом високим муром підносились стрімкі кам'яні стовбури цілої низки гір. Тільки в одному місці розходились ті скелі й робили вхід в ту красну замкову долину, що була прорізана кількома кришталевими потічками студеної води. В цьому казковому теремі проживав добрий боярин зі своєю дружиною. Жили вони любо та лагідно, все мали, тільки довгий час не було в них діток, і це так їх засмучувало. Та здебільшого всяка біда з часом минає. Одного дня почула вельможна дружина, що має їй народитись дитятко. Зраділа вона вельми. От шила вона та мережала сорочечки та пелюшки, а сама мріяла, коли б це була донечка. І так заглибилась у свої мрії, що неуважно штрикнула голкою не туди, куди було слід, та вколола собі пальчика. А коли сплела з нього на біле полотно червона крапка крові, помислила пані: Ах, якби ж моя донечка була така біла, як це полотно, а щічки її, що були такі рум'яні, як ця кров. І ось народилась в замку боярівна. Була вона така красна, немов найгарніша трояндочка, тому й назвали її Розалька. Страшенно щасливо чулася замкова пані. Сама доглядала, сама купала, обшивала й годувала свою донечку. Сама й вночі до неї вставала. Ні вдень, ні вночі від її колисочки нікуди не віддалялась.
Та якось одної ночі сниться замковій пані придивний сон. Бачить вона, що не знать відкіль увійшли в її опочивальню три чужі невідомі жінка. Кожна з них мала в руці засвічену велику воскову свічку. Почали вони тихо наближатись до колисочки, в якій спокійно спала Розалька. Обступили дитину, освітили її своїми свічками, понахилялись над колискою, ніби почали ворожити Розальці її долю. Перша жінка, висока, струнка, з блакитними очима, промовила ніжним голосом: «Як виростеш ти, дитинко моя, то станеш така красна, як троянда, а будеш добра, як свіжий хліб». Тоді промовила маленька чорноока: «Будеш ти жити в радості і щасті, ні сама біди не знатимеш, ні ті, що довкола себе, також біди не побачать, аж поки не виявиш ти нерозумної легковажності. Бо коли схочеш прясі в її праці перешкодити і вхопишся за те, що тобі не належиться, зазнаєш великого лиха й іншим його передаси». Тоді підступилась до колиски третя, лагідна й мила, та й промовила дуже приязно: «Якби ж так і сталось, то лихо перетерпиш. Прийде ж час, коли ти й сама знову цілком щаслива станеш, та й іншим щастя даси. Коли ж тобі буде потрібна поміч, то згадай про мене. Я звусь, як і ти, Розалія». Прокинулась замкова пані, аж вся в холоднім потом обливається. Але ж у покої нікого чужого нема, а її Розалька, як квіточка, спить спокійно на білих подушечках. Перехрестила дитинку, поцілувала, а як тільки стало розвиднюватись, швиденько збудила боярина та й розповіла йому слово в слово, що у сні чула.
І звелів тоді боярин, щоб ніде в замку ніхто ніколи нічого не пряв, щоб не було ніде жодної прялки, жодного веретена, жодної мички чи мотовила. Думав, що тим врятує свою дитину від можливої біди. Бо ж коли не буде в замку жодної пряхи, то Розалька ніяк не зможе якійсь прясі перешкодити в її праці. І знову після того почались у теремі безжурні радісні дні. Всі були веселі, радісні, щасливі. Щасливо підростала й Розалька. Росла, гарнішала, була добра й ласкава, вчилася мудрості та різних мистецтв. Та одного дня, коли вже минуло дівчинці 15 років, пішла Розалька в далеку прогулянку, аж на край замкового саду, де стояли грізні кам'яні скелі. В тому високому мурі побачила вона за великим кущем колючого терну якусь щілину, немов дверцята в чиюсь пещеру. Закортіло їй подивитись, що там може бути. От вона обережно паличкою розсунула щілину, вступила у печеру. Зробила кілька кроків і побачила більший покій, а в ньому на кам'яній лавці сиділа стара-престара бабуся. Перед собою мала велике колесо, яке дуже швидко крутилося. Коли бабуся натискувала ногою, то воно рипіло. Бабуся тримала в руці якусь паличку, обмотану нитками, та паличка швидко крутилась і тихенько співала. Німа пряха біду пряде, і ніхто того не знає, що хто нитку розриває, той собі біду знайде. Цікаво стало Розальці. Сіла вона на другу кам'яну лавку, дивилась і слухала, як співає веретено.
Аж нарешті не втерпіла. Закортіло їй спробувати, як воно нитка прядеться. Почала просити бабку, щоб дала їй веретено. А бабка з ляком головою крутить, руками й ногами махає, але сказати нічого не може. Тоді Розалька підскочила й, пустуючи, вихопила в бабки з рук веретено. Перелякана пряха схопилась з місця, прялка впала на долівку, потягла за собою нитку, й тоненька пряжа перервалась. І враз заточилася Розалька, хитнулась раз, хитнулась два й упала на кам'яну лавку. Можна було гадати, що померла. Та в дійсності не була вона не жива.